Привіт усім! Сьогодні ми навчимося робити чудову сніжинку з паперу. Легко, швидко і просто. Візьміть прямокутний аркуш паперу, наприклад, такий, як для принтера, А4. Покладіть папір так, щоб довга сторона була ближче до вас. Знайдіть лівий нижній куточок і підніміть його до верхнього краю паперу. Складіть папір так, щоб у вас вийшов великий трикутник. Добре притисніть місце, де зігнувся папір. Тепер візьміть ножиці і відріжте зайвий шматок паперу, що залишився праворуч. Знайдіть нижній кутик паперу з правої сторони і підніміть його до верхнього лівого кутика. Добре притисніть місце згину. Потім візьміть кутик, що праворуч, і пригніть його до лівого кутика. Притисніть місце згину. Візьміть праву сторону і пригніть її до лівої сторони. Добре притисніть місце згину. Візьміть простий олівець і намалюйте на папері візерунок. Ножицями виріжте папір по намальованих лініях. Якщо вам важко вирізати цю сніжинку, то трохи далі у відео ви знайдете пораду, як вирізати її легше. Акуратно розгорніть папір, і у вас вийде сніжинка. Щоб сніжинка стала рівною, покладіть її під iPad або під щось важке на деякий час. Поради щодо вирізання сніжинки. Щоб легше було вирізати зимову декорацію. Розгорніть папір і почніть вирізати шар паперу біля візерунка. Потім поверніть заготовку у початкове положення і виріжте решту шарів паперу.